Дискусійний клуб за участі ужгородської молоді та волонтерів з-за кордону відбувся вперше в Ужгороді. Поділитися цікавими ідеями, життєвим досвідом та знайти відповідь на питання, що таки заважає нам іти до своєї мети, взялися активні учасники молодіжної організації «Айсек». Подібні тренінги, які проводяться в рамках проекту, спрямовані, зокрема, на отримання практичного досвіду для студентів та молодих спеціалістів.
Сьогодні наша тема – нові ідеї, чому ми їх не реалізовуємо. Тобто ми будемо разом із студентами та активною молоддю обговорювати саме е, ідеї. Кожен з нас в житті мав якісь ідеї, тобто обговорювати, що нам заважає їх здійснювати, що нам допоможе в їх здійсненні і чи погано, власне, не всі ідеї здійснюються, тому що, ну, тобто, точку зору молодих людей, які сьогодні сюди прийдуть.
Колективне обговорення актуальних питань проходило виключно англійською мовою. Відтак саме це стало родзинкою зустрічі. Такий підхід до вивчення мови міжнародного спілкування обрали не випадково, оскільки на заході були присутні і гості з-за кордону. Литовець Робертас приїхав до України вперше, однак участь у проєкті вважає важливим етапом у житті. Тому з радістю вирішив поділитися своїм рецептом успіху із українськими студентами.
I came uh, to Ukraine because I really enjoy this place and I got a lot of experience here.
Я приїхав сюди для того, щоб взяти участь у проєкті «Професійне майбутнє», оскільки я навчаюся на бізнес-менеджменті, управління бізнесом, тому моя ціль у проєкті є поширення власного досвіду у профорієнтації молоді.
Uh, so far, I have uh, participated in few uh, classes and I gave uh, some. Uh, I just gave some experience of my own to uh, peoples. I really enjoy the youth uh, in here and the young people, like I said, and they are smart and they know a lot.
Мені подобається українська молодь. Я вважаю, що молодь України є розумною і багато чого цікавого вона знає.
Of course, they are a bit shy and they need to improve English, and it's really great.
Відбувається реалізація проекту «Професійне майбутнє», і в ньому залучені волонтери із таких країн, як Литва, Китай та Бразилія. Волонтери приходять на заняття у школах, і вони розповідають про різні опції та різні перспективи, які мають школярі після закінчення школи, та також яку професію, яке майбутнє вони для себе можуть отримати.
Успіху досягає той, хто реалізовує заплановані цілі. Такого висновку дійшли учасники дискусійного клубу. Обмінятися думками та ідеями зумів кожен. Відтак організатори обіцяють, що наступні зустрічі, які відбудуться в рамках проекту Act in U A, допоможуть не одній молодій людині розвинути та реалізувати власний потенціал.